Найближчим часом на Житомирщині має розпочатися масштабна програма відновлення та відбудови соціальної інфраструктури області. Слід відзначити, що відновлення стало одним з головних пріоритетів практично з перших місяців війни. Протягом року спільними зусиллями держави, міжнародних партнерів, громад, бізнесу та волонтерів нам вдалося відновити більше ніж тисячу вісімсот об'єктів. На це було спрямовано двісті мільйонів гривень з резервного фонду державного бюджету та інших джерел. Тоді йшлося переважно про ліквідацію незначних пошкоджень, щоб люди змогли повернутися до відновлених будівель до холодів. Паралельно з цим на державному та міжнародному рівні весь цей час йшла робота з формування фонду відновлення, який міг би, міг би фінансувати більш масштабні проекти, які відповідають критеріям, що визначені урядом. Місцеві бюджети також передбачили на цей рік кошти на проекти відновлення. Слід зауважити, що зараз перелік проєктів, які будуть фінансуватися з фонду відновлення, знаходиться на остаточному затвердженні міжвідомчої робочої групи під головуванням віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова. Попередній відбір ми вже пройшли. Наразі чекаємо на затвердження, тож кінцева кількість проєктів ще може бути змінена. У підсумку за фінансування з усіх доступних джерел ми плануємо розпочати реалізацію орієнтовно п'ятнадцяти проєктів. Йдеться про відбудову, реконструкцію, модернізацію та підготовку проєктно-кошторисної документації для подальших робіт на наступних об'єктах. Капітальний ремонт двох ліцеїв на півночі області в Коростенському районі, будівництво дитячого садочку в Бердичівському районі, реконструкція обласної дитячої лікарні, а також обласної лікарні імені Гербачевського, будівництво станції знезалізнення води в Бердичеві, капітальний ремонт Центру безпеки громадян в Овручі, реконструкція стадіонів в Олевську та Овручі, а також стадіону «Полісся» в Житомирі, який необхідно привести у відповідність до вимог проведення матчів Української прем'єр-ліги, щоб приймати грандів українського футболу на домашньому стадіоні футбольного клубу «Полісся». Також необхідно розробити проектну документацію для будівництва гуртожитку в Зарічанах та ремонту трьох мостів в Народицькій громаді, які знищені рашистами. Загальний обсяг фінансування за цими проектами може скласти понад один мільярд гривень.